Якщо ви подаєте клопотання про міжнародний захист в Польщі, наприклад, через триваючі бойові дії, політичні переслідування або ж через іншу загрозу вашому життю, ви маєте право надавати будь-які докази, які підтверджують інформацію, подану вами в клопотанні. Окреме місце серед письмових доказів займає правовий висновок, так звана опінія правна, який складається українським адвокатом, внесеним до реєстру іноземних адвокатів в Польщі. Окремі положення КПА передбачають, що правовий висновок є допустимим доказом у справі, не дивлячись на те, що він не несе ознак висновку експерта в контексті процесуального права. Такий документ містить в собі спеціальні знання українського та міжнародного права. В свою чергу органи публічної влади, які наділені повноваженнями розглядати твою справу, зобов'язані враховувати всі обставини та подані тобою докази. Я, як український адвокат, що внесена до реєстру іноземних адвокатів Польщі, з радістю підготую для тебе такий висновок.